Екзаменаційний маршрут номер 2. Друзі, починається він, виїжджаєте з території сервісного центру 1248, місто Кривий Ріг, і рухаєтеся прямо. На каналі є всі 5 маршрутів, будь ласка, дивіться у відповідному плейлісті, заварюйте смачну каву і допомагайте каналу, бо все робиться на власному ентузіазмі. Можете скинути кошти на карту Приватбанку, вона є в описі для каналу і в закріпленому коментарі. Бачимо припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, подивились наліво, повернули голову на півсекунди, щоб нікого не згубити у сліпій зоні, об'їхали автомобіль, знову подивились у праве дзеркало, вмикнули правий показчик повороту та об'їхали. Зараз на цьому перехресті ми будемо рухатися прямо. Але щойно там сталося ДТП, дорожньо-транспортна пригода, тому трохи постоїмо, а й поки що я вам розкажу, як розпочинається іспит. Нагадаю, для того, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше 3 помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові. Зупиняємося, до речі, так, щоб було видно колеса автомобіля і трішечки асфальту. Потім пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулись паском безпеки, перевірили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про непристебнутий ремінь водія або пасажирів, затягнутий ручник або незачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, пересвідчились в безпеці початку руху і починаємо рух. У нас якраз загорівся зелений сигнал світлофору, але так як дорожньо-транспортна пригода сталася саме на нашій полосі, вона у нас перекрита, тому перевагу зараз мають автомобілі, які рухаються нам назустріч, бо їх полоса свободна, вільна. І ми вже не встигаємо на цей сигнал світлофору і чекаємо. Бачимо, вже приїхала поліція. Це свіженька аварія. Тільки що я їхав хвилину тому, поліції не було. Швидка вже забрала постраждалих. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупиняємося перед стоп-лінією так, щоб ми її бачили, згідно пункту правил 16.3.
Перший маршрут, він у нас повертає праворуч на вулицю Гурова. І при повороті праворуч або ліворуч я вам нагадаю, що вам необхідно пропустити пішоходів, які рухаються по дорозі, на яку ви повертаєте. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту і об'їжджаємо автомобілі. Подякував водію, який пустив мене. І рухаємося прямо. Зараз ми проїдемо одне перехрестя, потім на іншому Т-образному нерегульованому перехресті ми повернемо ліворуч на вулицю Соборна. Раджу вам проговорювати все, що ви робите на іспиті, так у вас стресова ситуація ваша буде знижуватися і вирогідність того, що ви вдало складете іспит, вона збільшується. Також раджу записуватись на ранок, якщо є така можливість. Інспектор прийде в гарному стані, відпочивши, і вероятність того, що ви складете іспит, також збільшується. Бачимо припаркований автомобіль у нас, але ми вже не встигаємо, бо у нас з'явився зустрічний транспортний засіб. І ми з лівим показчиком повороту чекаємо. Краще подивитися в ліве дзеркало, не дивлячись на те, що згідно правил дорожнього руху, так як ми вмикнули правий показчик повороту, нас вже ніхто не має права, не повинен обганяти. Вмикаємо лівий показчик повороту. І зараз нам на цьому перехресті необхідно повернути ліворуч. Нам пішоходи перекривають дорогу, і це дуже і дуже чудово, того що на цьому перехресті можна стояти дуже і дуже довго. І рухаємося прямо. Це у нас вулиця Соборна. Потім нам необхідно буде повернути праворуч на вулицю Мистецьку. Об'їхали перешкоду, вмикнули правий показчик повороту і зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху України. Рухаємося прямо. Проїжджаємо біля припаркованих автомобілів з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань, за якою гарантована відстань між боковими частинами автомобілів або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. На наступному світлофорі ми повертаємо праворуч. Бачимо, їде трамвай. Нагадаю, якщо він зупиниться напроти зупинки, відчиняються двері, ми повинні зупинитись і надати перевагу пішоходам, поки вони не покинуть проїзну частину і у трамвая не зачиняться двері. Правий показчик повороту, подивилися обов'язково праве дзеркало і вмикнули знову правий показчик повороту. Чекаємо на дозволяючий сигнал.
Рухатись на іспиті краще на другій, на третій передачі. Ще більше на другій передачі, якщо це у вас механіка. І швидкість десь 30 км на годину, як на мене, буде ідеально. 30-35, деякі, звісно, там дороги 25. І чим повільніше ви будете їхати, тим тише їдеш, далі будеш. Пропускаємо пішоходів, які переходять дорогу, і повертаємо праворуч. У нас тут припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо ці автомобілі і ділимо умовно дорогу між зустрічним транспортним засобом, враховуючи ширину автомобілів та створюючи безпечний інтервал, дотримуючись безпечного інтервалу. Об'їхали цей припаркований автомобіль і з правим поворотничком повернулись. Бачимо, у нас попереду знак 5.38.1 пішохідний перехід. З одного боку він у нас на ближній границі, з іншого боку 5.38.2 на дальній границі. Все як по науці воно повинно бути. І якщо будуть йти пішоходи, то я нагадаю, необхідно надати перевагу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Зараз ми будемо повертати ліворуч на вулицю Віталія Матусевича, вмикаємо завчасно лівий показчик повороту. Друзі, передивляйтесь, будь ласка, відео, тому що той, хто передивляється, можете почитати коментарі під іншими сервісними центрами, коментарі вдячності. Той, хто передивляється, дивіться, повертає автомобіль. Почекайте, поки він поверне, бо він міг чисто теоретично десь ще раніше забути вимкнути свій поворот. Дивіться, не наїжджайте на оцю суцільну лінію розмітки. І займаємо крайнє праве положення. Тобто той, хто передивляється всі маршрути, він складає, ну, в принципі, без проблем, якщо відповідна підготовка є. Тому що ви запам'ятовуєте всі дорожні знаки, дорожню розмітку. Навіть досвідчений водій, коли приїхав у інше місто, у нього є деяка невпевненість, що він не знає деякі знаки. Тобто він у своєму місті все знає, а в іншому приїхав, не знає. Тому що тут вже казати про новачка. Рухаємось прямо. Бачимо знак попереду 5.16 у нас, напрямок руху по смугах. Саме права смуга у нас для руху прямо або праворуч. Нагадаю, можна рухатись тільки у напрямках, вказаних стрілками на даному знакові. Зупиняємося. Дивіться, утворився затор, автомобіль зупинився на пішохідному переході. Це порушення. Якщо за пішохідним переходом утворився затор, вам необхідно зупинитись, який вас спровокує зупинитись на пішохідному переході, ви не маєте права виїжджати на цей пішохідний переход. Перелаштовуємось у праву полосу і рухаємося далі. Далі нам необхідно буде повернути ліворуч.
Дивимось у ліву полосу, вже поглядаємо, придивляємось там. Нагадаю, що нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються у тій полосі, в яку ми перелаштовуємось, а за одночасного перелаштування автомобіль, який рухається справа, має перевагу. Під'їжджаємо, тут нам необхідно пропустити зустрічний транспортний засіб, і ми зупиняємось на прямих колесах. Друзі, це дуже і дуже важливо, на прямих колесах. Це для безпеки дорожнього руху. І враховуємо те, що, бачите, у нас вікошко з'явилось, що тут можуть йти ось пішоходи, яких нам треба буде пропустити. Дивіться, тому що ви можете впертися в цих пішоходів, і ваш автомобіль залишиться на смузі зустрічного напрямку. Це, як ви розумієте, дуже небезпечно. Рухаємося прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Юрія Камінського. У нас знак 2.1 «Дати дорогу». Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Завчасно вмикаємо правий показчик, лівий показчик повороту, вибачаюсь, 50-100 метрів. Подивились направо, наліво, нікого нема. Зустрічних транспортних засобів немає. Якщо були б ті, що їдуть прямо, треба їх пропустити. І заїжджаємо у свою полосу. Це важливо. Бачимо припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало на пів секунди, повернули голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, і перелаштувались. Автомобілі проїхали і правий показчик повороту. Тут у нас дорожні роботи, і перед зустрічним транспортом ми маємо перевагу, тому що у нас наша полоса вільна. Бачите, зустрічний транспорт нас пропускає, ми вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо ось цю калюжу і займаємо крайнє праве положення. Зараз ми повертаємо праворуч на проспект Металургів. Бачимо, ось автомобіль виїжджає. Тут зупиняємо, бачите, обмежена оглядовість, може бути пішоходи. Об'їжджаємо люк і зупиняємось, дивимось, що у нас там. Нас цікаво, що у нас зліва. Так, у нас жіночка біжить, не можна бігти, якщо що, по пішохідним переходам. І повертаємо праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту. Нам там людина поморгала на ланосі, ми подякували аварійкою. Ви цього не повинні робити на іспиті. Цього в правилах дорожнього руху немає, і ми рухаємося прямо. У нас забороняючий сигнал світлофору, ми вже так підлаштовуємося, вже скидаємо швидкість, щоб гальмування не було екстремальним. І, друзі, гальмувати треба так, щоб не відбувалося клівка. Трохи притормажуєте, притормажуєте, і потім в кінці, коли вже автомобіль зупиняється, чим ближче до того, що автомобіль зупиняється, тим менше натиск у вас повинен бути на педаль гальма. І тоді у вас не буде ніякого клівка.
Попереду у нас така яма тут. Обережно її зараз об'їдемо, щоб з дотриманням безпечного інтервалу. Ми, в принципі, знаходимося у своїй полосі, якби об'їжджаючи її. Ми поглядаємо в зеркало і рухаємося прямо. Бачимо, у нас припарковані автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо їх і продовжуємо рух прямо. Верніше, дуже краще тут зайняти ліву полосу, рухаємося. Автомобілі припарковані закінчилися, і ми зайняли свою полосу. Бачимо пішохід, зупиняємось. Якби зараз зупинився би автомобіль у сусідній смузі, ми не маємо права рухатися далі, поки ми не впевнилися в тому, що на пішохідному переході немає пішоходів. І рухаємося прямо. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Вадима Гурова. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, подивилися у ліве дзеркало, повернули на півсекунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, перелаштувалися. І отам, де швидка зараз у нас виїжджає, ми вмикаємо показчик повороту. Мабуть, це швидка з того ще ДТП їде, хоча вона вже повинна проїхати. Но... <clears throat> І надаємо перевагу автомобілям, які рухаються у зустрічному напрямку. Зупиняємося так напроти нашої полоси, щоб у нас плече було десь якраз напроти середини дороги. І повернули. Бачимо, тут вантажівкам не можна їхати по цій дорозі. Рухаємося прямо. Нас цей знак не стосується в даному випадку. <clears throat> Рухаємося прямо, і зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Мистецьку. Ми вже її проїжджали, але з того боку лівий показчик повороту, перелаштовуємося з дотриманням безпечного <clears throat> інтервалу. <clears throat> Рухаємося прямо, вибачаюся. Тут краще їхати 30, а то й менше кілометрів на годину. Вмикаємо лівий показчик повороту, зупиняємось майже і повертаємо ліворуч. Займаємо свою полосу. Рухаємось, тут у нас припарковані автомобілі. І за припаркованим автомобілем вмикаємо правий показчик повороту, подивились у праве дзеркало, щоб там до колізної ніхто не підліз. І повертаємо праворуч. Вимикаємо показчик повороту, щоб автомобіль, який виїжджає з парку, щоб він не подумав, що ми будемо повертати туди, звідки він виїжджає. Повертаємо тут ми праворуч.
Бачимо попередження про пішохідний перехід. Тут у нас така дуже гарна алейка каштанова. Вмикаємо правий показчик повороту і тут ми виконуємо поворот. Надаємо перевагу пішоходу і їдемо прямо. Друзі, раджу вам при натисканні на педаль гальма, будь то чи пішохідний перехід, чи світлофор, дивіться у зеркало заднього виду, тому що там хтось може не дотримуватися безпечної дистанції, і у вас може виникнути така можливість йому допомогти, трохи протягнувши автомобіль вперед. Так, ми тут виїжджаємо, тут зазвичай ось припарковані автомобілі і дуже погано видно, дуже погана оглядовість зліва. Справа тут все дуже добре проглядається, а ось зліва тут треба, я просто перед цим ще побачив, що там три автівки їдуть. Треба досить повільно, по сантиметру буквально виїжджати і повертаємо. Повертаємо, там у нас була суцільна лінія розмітки перед усім перехрестям. Друзі, ні в якому разі на неї не наїжджайте. Спеціально намалювали так, нанесли цю розмітку, щоб люди не зарізали. Зарізати це мається на увазі. Об'їдемо велосипедиста, виконаємо обгін, бачимо зупинку заборонено, знак 3.34. І ми повертаємося. Тут ми будемо повертати праворуч. І зупиняємось так, щоб ми бачили колеса автомобіля. Поки у нас червоний сигнал світлофора, краще зняти руки з керма, покласти на собі на ноги, і таким чином ви трохи у вас відпочинуть руки, і вам буде краще потім керувати автомобілем. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Друзі, також я вам раджу, ось бачите, ось сталося ДТП. Я не знаю, як воно сталося, але я вам дам таку пораду. Вже тут не важко здогадатися, що хтось проїхав на червоний сигнал світлофору. Який можна зробити виводок з цієї ситуації? Завжди ви повинні, якщо ви десь бачите ДТП якесь, то ви проаналізуєте, чого воно сталося і як його можна було б запобігти. Давайте ми проаналізуємо, я такий короткий огляд цього зроблю. Звісно, тут все зрозуміло, що хтось просто їхав на червоне світло світлофора. Таксист в'їхав в «Жигуля», так що той «Жигуль» опинився на тротуарі з прицепом. Тут постраждали люди, бо швидка забрала. Тому, друзі, про що можна сказати тут? Якщо ви їдете і у вас зелений сигнал світлофору, <laughs> це ще не значить, що ви нормально проїдете перехрестя. Це просто вам каже про те, що ви маєте право проїхати, але те, що це буде безпечно, не дивлячись на те, що кожен водій повинен розраховувати на те, що інші учасники дорожнього руху виконують правила дорожнього руху, треба дивитися по сторонах. Дивіться, чи вас пропускають. Ми вже не встигаємо, але на наступний сигнал світлофора, звісно, ми вже... Це в мене вимкнувся правий показчик повороту. Контролюйте таку ситуацію, коли вимикається показчик повороту, вмикайте його. Також це стосується і головної дороги. Коли ви їдете по головній дорозі, особливо це приватний сектор, друзі, зупиняйтесь, будь ласка, знижуйте швидкість, і поки ви не впевнитеся в тому, що там немає автомобілів. Так, у нас жовтий і зелений. Все, ми їдемо. Повертаємо праворуч. Тут, нагадаю, треба надати перевагу автомобілям. Тобто не автомобілям, а пішоходам, які переходять дорогу, якби вони були. І рухаємося прямо. У нас велосипедист попереду. Знижуємо швидкість. Так як він рухається зі швидкістю, ну тут, до речі, суцільної смуги немає. Якби тут була суцільна смуга і ось їде велосипедист, у нього швидкість менше 30 км на годину, то ми можемо перетнути цю смугу. Друзі, дякую, що дивились, дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Дивіться інше відео. Бажаю вам щиро скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Ось тут лівий поворот робимо, заїжджаємо там, де вам скаже інспектор, і не забуваємо ставити наручник. Всім пока!